Вітаю тебе, брат і сестра, слава Ісусу Христу! І зараз маю трішки вільного часу через обід побути собі, посидіти в машині, почитати Боже Слово і хочу поділитись деякими думками. Будь ласка, послухай, це слово тебе, я вірю, благословить. Написано в посланні до римлян, 6 розділ, 11 вірш. Взагалі послання до римлян дуже цікаве, воно таке фундаментальне. І я вже кілька днів роздумую над п'ятим розділом. І над п'ятим, шостим розділом, сьомим. І в шостому розділі апостол Павло пише, 11 вірш. «Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Ісусі Христі, Господі нашім». Вище, шостий вірш написано: «Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха». І тут неодноразово апостол Павло наголошує і нам пояснює, щоб ми вірили і ми це знали, що наш старий чоловік, він помер. Наш оцей давній гріховний чоловік, оцей старий закостянілий мертвий дух, який був відрізаний від Бога, який не мав спілкування з Богом, який не міг бути в стосунках з Богом, тому що він був заражений гріхом. Оцей дух, цей духовний старий гріховний чоловік. Павло каже, він помер разом з Христом. Коли він помер? В який момент він помер? В той момент, коли я і ти, ми покаялись в гріхах, увірували в Євангелію, повірили в Ісуса Христа в цей момент. Цей дух мертвий, гріховний дух, він переродився, він перемінився. І тепер в тебе і в мене новий дух і нове серце. Це відбулося народження згори. Наш дух воскрес, він був мертвий, і тепер він ожив в Ісусі Христі. Тому пам'ятай, нагадуй собі постійно, пам'ятай і нагадуй собі постійно, що ти старий помер, його немає, а є нове творіння в Ісусі Христі. Але чому ми согрішаємо? Тому що оця вся спадщина старого чоловіка, вона залишилася в нас. Мозок залишився в нас. Так само залишилась душа, пам'ять і так далі. І тепер нам потрібно обновляти свій розум згідно Божого Слова і жити згідно Духа, нового Духа в Ісусі Христі.